Доброго дня, шановні! Моє ім'я Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні в нас добірка ігор з більш-менш унікальними сетінгами постапокаліпсису. Я на ваш розсуд спробував зібрати топ зі світами, які хоч якось вибиваються з однотипної маси подібних ігор. Тож погнали. На першій позиції буде дилогія Horizon. Події ігор відбуваються в далекому майбутньому, де люди живуть майже первісним та примітивним життям. Відомо, що колись була катастрофа, яка знищила величну цивілізацію. Місцеві називають їх древніми. Сетінг тут унікальний тим, що пліч опліч з людьми та тваринами живуть і усіх мастей чудернацькі роботи. Проходячи гру, головна героїня дізнається, що це за роботи та для чого їх створюють, і навіть де. Я грав тільки першу і мені дуже сподобалось. Сеттинг реально унікальний, а сюжет зрозуміло все пояснює. На другому місці переламав усі ноги Death Stranding. В США відбулася катастрофічна подія під назвою Death Stranding. і по землі почали бродити невидимі створіння. Вони викликають дощ, який зістарює все на що він потрапляє. А коли поглинають людину, то відбувається вибух. Люди, що залишились після івенту, живуть в містах, які досить далеко віддалені одне від одного. А ще тут головний герой носить на пузі недоношену дитину в трьохлітровій банці. Геймплей тут це симулятор кур'єра. Кажуть, що ти гравців, хто пройшов цю гру, беруть працювати вглово позачергово, але це не точно. Далі ледь не відморозив свої причандали Frostpunk. Після виверження декількох вулканів планета Земля знаходиться в стані вулканічної зими. На дворі тільки мороз, нічого не росте, і людство на межі вимирання. Ті, хто вижив, переїхали жити в північні регіони, де ще є поклади вугілля. Це місто будівельний симулятор з елементами виживання. Гравцеві треба побудувати колонію людей, яка має вижити. Ресурсів завжди не вистачає, а народ має характер. Тож треба постійно приймати складні рішення та закони. Також можна досліджувати зону навколо міста, де є всяке цікаве. На четвертій позиції симулятор підглядання під спідницю Нір Автомата. На землі йде проксі війна, андроїди людей воюють з андроїдами інопланетян. Іде це все діло вже до стобіса років. Світ зруйновано, і дідько його знає, що тут коїться, хто що робить і за кого воює. Але що андроїди людей точно знають, так це як віртуозно створювати грудастих сексуальних вайфу андроїдів та шити для них еротичне вбрання. Гра досить атмосферна і має гарну музику. З сюжетом та лором треба розбиратись, бо для новачків складнувато. В усьому іншому це Японщина. Якщо таке подобається, то скоріше за все ви вже фанат цієї гри. Чекі брики, і на п'яте місце прямує серія ігор Stalker. Найкраща серія ігор в нашому всесвіті. І по моїй достовірній інформації, в декількох паралельних всесвітах також. Всі події, що відбуваються в грі, проходять в зоні, яка утворилася навколо Чорнобильської АЕС після другого вибуху. Але цей другий вибух він наробив такого, що чого тільки там тепер не відбувається. Зона це ізольована територія, де усі відрізані від зовнішнього світу. Тому складається враження, наче потрапив в якийсь інший вимір. А може так воно і є? Може вже і немає ніякого зовнішнього світу. Є тільки зона, є тільки ти та твої побратими, цей автомат, пара банок консервів і потерти рюкзак. і це прокляте місце, в якому ти наче білка в колесі мотаєшся туди-сюди вже цілу вічність. Не можеш пригадати, який сьогодні день, або скільки ти вже тут? Наче ти ніколи й не приходив сюди? Наче. Завжди тут і був. На шостому місці Far Lone Sales та Far Changing Tides. Ігри про якихось штибзиків. Ну погляньте самі, воно хоч людина. Найцікавіше, що в першій частині навколо портрети нормальних людей. А за кого я граю, невідомо. Навіть чи дівчина воно чи хлопець. В обох іграх світ зруйновано. В першій частині пустелі та пересохлі моря. В другій ми вже бачимо, куди діла стався вода з першої частини. Тут вже затоплені міста та села. Навколо машини, заводи, чудернацькі будівлі і немає людей. Зовсім, куди ми прямуємо і звідки незрозуміло. Де ділись люди також не розповідається. Знайшов одну мертву жінку за дві гри. Зате геймплей тут цікавий. Ігри короткі і не встигають набриднути. Далі гра BioMutant. За лором люди засмітили нашу землю так, що жити на ній вже не було можливості. Отруєна вода та повітря змусили хомосапієнців пакувати чемодани і сходити з планети. Тільки вони відчалили, як земля почала відновлюватись, а тварини еволюціонували та стали розумними. Але і це ще не все. Новому цьому світу загрожує ще один кінець. Коріння дерева життя поїдають якісь істоти, пожирачі світів. Коротше, апокаліпсис за апокаліпсисом. Сама гра це слешер з елементами RPG у відкритому світі. Далі вбиває босса шосту годину серія Dark Souls. В світі гри ера вогню, за якою люди жили та процвітали, добігає кінця. По цій причині людство було вражено прокляттям нежиті. Вони тепер після кожної смерті оживають і спотворюються, доки не перетворюються на пустотілих. По суті, серія Dark Souls це середньовічний зомбі-апокаліпсис. Ми подорожуємо по руїнах міст та сіл колись величної людської цивілізації, які наразі кишать мерцями та іншими створіннями. Якщо чесно, сюди можна додати і Bloodborne, і Demon Souls. це також ігри цієї ж студії, і в них гравець прибуває в місця, де вже все, повний трандець, розруха і хаос. На 9-й позиції вкрав котлету Стрей. Бродячий кіт, бавлячись зі своїми друзями, падає кудись під землю і опиняється в цілому місті роботів. Ветенське підземне місто, що мало бути для людей, тепер є житлом для сотень роботів, які застрягли в ньому. І кіт разом з ними. Окрім всього цього, в місті вирує зараза, яка є роботів. По ходу історії все розповідається. Куди ділись люди, що це за роботи і що то за зараза така? Мені гра дуже сподобалась. Нескладна, весела пригода та місцями сумна. Шановні друзі, якщо ви раптом захочете підтримати мене на Патреоні, то там в якості бонусів вас чекає аж 7 ексклюзивних відео про те, як я вивчав англійську мову для відеоігор та кіно. Самостійно і цілковито безкоштовно. Де вивчати, як вивчати, купа тонкощів та корисних ресурсів. Також не забуваємо підтримувати ЗСУ. Посилання на все будуть в описі. Далі Rembrandt from the Ashes на землю вторгається міжмімерне зло. Люди не були до такого підготовлені і планету було спустошено. Навколо росте всяке бритке та смердюче. Гравцеві надається можливість подорожувати між вимірами та знайти спосіб боротьби з цим злом. Геймплейно це Souls-like з процедурно генерованими локаціями та стрілецькою зброєю. Локації приховують дуже багато цікавого та унікального луту. Грати можна як в кооперативі, так і одному. Я колись проходив з другом трохи. Гра досить непогана, але швидко набридла. На 11 місці косплеїть Готику серія Елекс. Унікальна ця серія тим, що поєднує в собі постапокаліпсис, футуристичні технології, як енергетична зброя та роботи усіх різновидів, та середньовічний фантазійний сеттінг з магією, мечами та луками. А ще тут специфічна фауна, як динозаври, інопланетні рослини та Елекс елемент, який занесла комета, що знищила цивілізацію. Сама гра дуже на любителя. Я першу закінчив, досліджувати світ було цікаво, але все вище описане дуже погано уживається в одній грі або ж у розробників просто не вистачило досвіду для повноцінної реалізації. На 12-ту позицію вилазить на світло серія метро, а саме перша та друга частини. Бо третя особисто для мене втратила все те, за що мені подобались колись перші дві. Сам постапокаліпсис в цих іграх стандартний: ядерні бомби, радіоактивна пустка, мутанти і все таке інше. Але унікальність їх полягає в тому, що події розгортаються більшою мірою в тунелях метро. Дуже моторошне місце, яке кишить як усякими тварюками, павуками, що повилазили з земних недр, так і привидами. Є глибока атмосфера і загадковість. Якщо четверта гра буде знову в ращі, я її навіть з торентів качати не буду. Далі Crysis 3. Тут ми маємо ще один локальний постапокаліпсис. Нью-Йорк після нападу інопланетян було накрито нанокуполом, де утримувались останні активні інопланетяни Сефи. Такий собі постапокаліпсис в акваріумі. Місто перетворилося на руїни, які поросли густими джунглями та кишать з дичавілими цефами. А зовні, сам штат Нью-Йорк все ще населяли цивільні, що жили своїм звичайним життям, якщо можна так сказати. Все це було так, доки туди не приперся головний герой і не наробив там кіпішу. Crysis 3 – це непоганий шутер від першої особи та епічне завершення трилогії. Наразі, начебто, як розробляється четверта частина. На 14-му місці когось доїдає Кенші. Кенші? Колись давно на величезному континенті Кенші була високотехнологічно розвинена цивілізація, яка прийшла в занепад. Тепер на її руїнах живуть здичавілі гуманоїдні раси всяких фріків та роботів. Дурка тут повна. В цій грі ви ніхто і звати вас ніяк. Всі хочуть вас вбити, поневолити або з'їсти. І можете бути впевнені, вас з'їдять. Вас будуть їсти тварини, велетенські комахи, людожери і ще дідько його знає хто. Коротше, кенші це унікальна гра в своєму роді, така собі постапокаліптична пісочниця з елементами стратегії. І на останньому місці Sunless Sea. Це нереально атмосферний та депресивний рогалик в сетінгу Fallen London, де Лондон занурився під землю в глибинні недра нашої планети. Місце це загадкове та містичне, оточене нескінченним підземним океаном, який населяють невідомі створіння, хижі та лихі. Сонячного світла тут більше немає, картам та годинникам довіряти не можна. Навіть закони фізики тут переплітаються з потойбічним. Ви в ролі капітана прибуваєте в місто, щоб заробити грошей та репутацію. Подорожуйте по нескінченному темному океану, виконуйте завдання та не потрапте до рота чергової моторошної істоти з безодні. Не дивлячись на те, що гра така неприглядна, атмосфера тут дай Боже. Ось така добірка, як завжди, пишіть, що я пропустив. На цьому це все до зустрічі.